Щасливе дитинство – це сонечко, літо, це трави шовкові, метелики, квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела і мама, і друзі. Щороку у перший день літа відзначається День захисту дітей. Для того, щоб суспільство з повагою ставилося до дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. День захисту дітей має свій прапор. Він являє собою зелений фон, на якому схематично зображено кулю і 5 різнокольорових людських фігурок. Зелений колір – колір гармонії, свіжості і родючості. Фігурки символізують єдність усіх рас та народів. А зображення землі – це символ спільної домівки. День захисту дітей – це привід нагадати дорослим, що кожна дитина має права. Давайте ми з вами разом пригадаємо, які права мають діти, та пограємо в цікаві ігри. Роздивіться уважно картинку і скажіть, про яке право ми з вами тут можемо поговорити. Так, це право на життя. На цьому малюнку ми з вами бачимо право, яке має кожна дитина. Це право на сім'ю. Кожна людина, а також і дитина, має право на житло. Кожна дитина має право на любов і піклування. А скажіть мені, ваші батьки читають вам казки? Зараз перевіримо. Ви повинні послухати загадку та відгадати казкового героя або як називається казка. Отже, слухаємо уважно. Він з'явився, ліс замовк. Підробив він голосок, лиходій і забіяка, сірий, схожий на собаку. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ.
Вигнав дід козу із хати. Та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала. Всі козу то виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув.
Тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Колосок в дворі знайшов, потім борошно змолов, напік смачних пиріжків, ледарів мишей провчив.
Там щирі надії, там здійснені мрії.
Він з соломи зроблений, смолою просмолений, ще й надкушений бачок. Упізнали, хто це?
Тато, чекай, дитинство не втрачай.
Молодці! Ви відгадали усі загадки і впізнали усіх героїв. Наступне право, про яке ми з вами зараз поговоримо, це право на освіту. Зараз я перевірю, чому ви навчилися за рік у дитячому садку. Вам потрібно буде покласти в ковшик півнику продукти, які починаються на звук М, а мишенятам продукти, які починаються на звук С.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Коли гарно позаймався, то можна і відпочити. Наступне право, яке має дитина, це право на дозвіл та відпочинок. Зараз ми пограємо у гру «Спробуй повтори». Вам потрібно повторювати рухи, які намальовані на малюнках.
Дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Молодці! Справилися із цим завданням. Ні у кого нічого не болить? Це добре. Але якщо ви захворієте, то наступне ваше право – це право на медичне обслуговування.
І зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Збережи своє здоров'я». Ми з вами будемо розглядати малюнки і з'ясовувати, що нам допоможе зберегти здоров'я, а що може нашкодити. Отже, якщо ми з вами зранку будемо робити кожного дня зарядку та займатися спортом, як ви гадаєте, це шкідливо чи корисно для нашого здоров'я? А якщо ми з вами будемо багато їсти шкідливої їжі, солодкого, як ви гадаєте, чи корисно це буде для нас? А якщо ми будемо їсти різні фрукти, овочі, пити чисту воду, як ви гадаєте, це нам нашкодить? Якщо ми будемо слідкувати за собою, чистити зуби, мити руки, чи корисно це для здоров'я? Якщо ми будемо багато часу проводити дома, сидячи за планшетом, гучно слухати музику в наушниках, це нам нашкодить чи ні? Отже, щоб не звертатися до лікарів, треба слідкувати за своїм здоров'ям та берегти його. А також потрібно правильно харчуватися. І наступне право так і називається – право на здорове харчування. А чи знаєте ви, які страви нам корисно їсти? Давайте зваримо смачний борщ. Оберіть овочі, які необхідні для його приготування. Батьки вас дуже люблять і проводять з вами багато часу. Скажіть мені, будь ласка, куди ви з батьками найчастіше ходите? На які розважальні заходи?
Але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато,
Діти – найдорожчий скарб дорослих. Ви наша радість і наше майбутнє. Ми бажаємо вам, щоб ви були радісні та щасливі щохвилини, адже дитинство – це пора сподівань та здійснення мрій.